Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро. Сьогодні 26 грудня, у п'ятницю, після Різдва, у Дніпрі почалась хуртовина. Вулиці міста накрила сильна снігова заметіль. Через інтенсивний сніг та пориви вітру видимість на дорогах може погіршитись. Водіям та пішоходам варто бути максимально уважним. За можливості можна утриматись від поїздок. Дороги вже вкрились снігом. Мешканці міста вже, можна сказати, тікають від ось таких морозів. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі. Сьогодні, у п'ятницю, 26 грудня, у Дніпрі випав сніг. Розпочалась хуртовина. Вітер холодний. У таку погоду видимість на дорогах може бути набагато гіршим, тому при поїздці варто бути максимально уважним.
Дороги, будинки та дерева вже вкриті ось таким щільним снігом. Мешканці міста кудись поспішають по своїх справах ось таку морозну погоду. А більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на радіо Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!